Мій топ застосунків для планування, які я перевірила на собі. GoodNotes підійде для планшета, і це мій фаворит. Цього року я перенесла все туди. Є як безкоштовна, так і платна версія. У мене платна, яка вартує десь 500 гривень на рік. Наступне — це нотатки на телефоні. Вони підійдуть як для швидких записів, так і для масштабного планування. Найчастіше я використовую саме для першого варіанту, коли мені потрібно щось терміново записати і не забути. Наступне Google таблиця або ж Excel підійде як для телефону, так і для ноутбуку, і навіть для планшету. Це загалом універсальна програма. І це дійсно класика, до якої доступ мають всі. Дуже класно зберігати все в таблицях, і плюс там дуже зручно все копіювати або ж навіть виділяти кольором. Наступне Google Календар підійде для будь-якого пристрою, а особливо буде корисним, якщо вам потрібні нагадування. Раніше я вела там розклад занять, і це було дуже зручно. Передостанній застосунок, який мені не дуже сподобався, але все ж це непоганий варіант, це Notion. Це застосунок для терпливих, для тих, хто готовий в ньому розбиратися, бо оформлення займає досить багато часу. Знову ж підходить на всі пристрої, і особисто я не фанат, але багато хто радить, тому дайте шанс особисто. І останній неочевидний радше спосіб, аніж застосунок, це нотатки в Телеграмі. Це так само може бути WhatsApp або інший месенджер. Суть в тому, що ви можете вести засоби в особистому каналі або ж просто у збереженому. Цим рішенням я теж користуюся і маю в збереженому дуже багато записів. Якщо було корисно, не забудьте натиснути лайк, а також поділіться, який застосунок або ж спосіб був для вас найбільш корисним.